Отголоски прошлого. Де я буду обитать? Плюс, якщо движок, це вже ціна машини. Ой-ой-ой. Це що, я буду як граф Дракула? Всім привіт! Сьогодні влог буде на мою запасну камеру, яка в мене завжди заряджена, тому що я на неї дуже рідко знімаю. Основна в мене розрядилася. В общем, собрався. Зараз іду на С Т О, буду питати, чи зможуть мені відбуксувати машину, тому що на евакуатор не хочеться тратити деньги. От, узнаю, чи отбуксирують. Якщо не отбуксирують, то прийдеться визивати евакуатор, тому що, к сожалению, у мене немає знайомих, в яких є машина на механіки, які зможуть мене оттягнути. Прийдеться опять тратити тисячі дві, дві з половиною на те, щоб мені оттягнули її на С Т О. Потім мені треба буде, щоб її на С Т О подивились, і ще на С Т О заплатити за ремонт. А виходу просто-напросто немає, того що мені прийдеться платити все одно за таксі, щоб перевозити всі вещи. А за таксі я заплачу, ну хай там тисячу полтори, да, щоб всі вещи перевезти. Но це буде скільки ходок. А тут, виходить, в мене вже буде і Opel цілий, і зможу спокійно перевозити вещи, і не буде ні за які ожидання, там не треба буде платити, як на таксі, і так далі. Поэтому в будь-якому случае Opel надо делать, бо він стоїть біля лавіни. Просто біля лавіни тупо стоїть машина. У мене вже машина як шлюха поїбуха якась, тому що вона і на трасі стояла два дня, і на каравані стояла почти місяць, і зараз возле лавіни. Короче, просто якась невезучість просто в мене. Просто мені не везе, і все. Я не знаю, що ще сказати.
Все тоже.
І так, пацани, е, міні-опрос.
Бля.
Що ви скажете по поводу Опеля? Пару слов. Перед тим, як я його евакуатором буду забирати.
Твои ставки, сколько денег уйдет?
Блядь, ну и откуда мы знаем, що з нею?
Ну, вместе с эвакуатором.
Ну, евак, евак десь півтори бетонно.
Да.
Ну.
Це мінімум. Самий мінімум.
Это, наверное, только за вызов полторушка.
Ну, трьошка десь, я думаю. Я думаю, трьошка десь, наверное, в сумі вийде.
Да, да, да. В сумі з чим?
З ремонтом.
Все вместе.
<laughs> Не сміши мене, пожалуйста.
Не, ну если там надо потекать.
Я за ремонт до цього за трубку дві заплатив, а ти кажеш мені.
За... Бля, тебе наебают по-лютому, мне кажется. <laughs> Но я ставлю...
Ні, так там же ж масло ще заливали, нічого, що масло стоїть хую тучу.
Чи- А що це за съемка на ебейшее качество?
На Легрію. Ну, блін, всі посажені камери.
Ему хочется разнообразия вот этого.
Всі камери посажені, блядь, кажу.
Он понял? Он просто... Когда у него камера садится, он не заряжает, и он сразу новую берет. <laughs>
Це типу як Ігорьок, коли запачкав штани, нові купив.
Нехуй делать. А мені потім кажуть: а зачем ти так багато камер? Для таких моментів. Н- Немає на що знімати, Легрію достав. Немає Sony. Ну, у мене Sony ще є, але там пару батарейок на евакуатор осталось. <laughs>
Ну, я ставлю четыре.
Я ставлю п'ять-шість. Потому що я думаю, що там може бути щось серйозне. А то і більше. Ну, якщо це движок, я не знаю. Ну, типа, движок стоїть тридцять-сорок тисяч, Opel стоїть шістдесят.
Стой. Если это движок, я ставлю плюс двадцать-тридцать.
Ні, так за движок я не буду двадцять-тридцять платити.
Нет, я, я говорю, плюс двадцать тридцать, ты его на разборку нахуй <laughs> выкинешь.
Ну, ні, якщо це движок, я не буду його міняти. Ну, типа, це тупо.
Ну, я же говорю, если это движок, у тебя будет плюс двадцать тридцать, вот ты его по запчастям пустишь. <laughs>
Так да. Просто, ну, движок він реально дорого стоїть, і якщо це буде движок, ну, типа, смысла немає його делать.
Ты думаешь, с кадра ты ушел?
Машина стоїть тисяч шістдесят, вложився я в неї тисяч двадцять-тридцять, да? Плюс, якщо движок, це вже ціна машини. Мені проще, наверное, насобирати і купити таку же машину, наприклад.
То Жигулевского купишь за пятерку, насос поменяешь на бензиновый.
За п'ять не купиш. А, Жигульовського двигателя?
Да. Поменяешь э, этот.
Щоб вона взагалі нічого не їздила.
<laughs>
Еле тянула ту тонну двісті. Чи Жигуль так же важить? Ой, извиняюсь за свій французький.
Больше, наверное.
Короче, я не знаю, що зараз буде. Но знаєте, що саме інтересне? Що номерок того евакуатора я не удаляв, бо знав, що він мені колись понадобиться. Я його записав, у мене вже є і диспетчер, і той чувак, який мені забирав машину.
И трос.
Я питався напряму зв'язатися з чуваком, який забирав машину, він мене мінуснув. Він написав мені в телегу, що ні, пишіть диспетчеру. Боїться, сука, мутиться. А я хотів йому на, на лапу, типа як медведю, ляп, і менше заплатить. А ніхуя, каже, диспетчеру і все. Ну, значить, диспетчеру. А що делать? Отакі от приколи. Отак от машина деньги їсть. Тоже хоче їсти, як і ми.
Уместно будет сказать ам-ам-ам-ам-ам.
М?
Уместно сказать ам-ам-ам-ам.
Можеш сказати.
Сказал.
Так, я так і не розказав, що на С Т О в итоге мені сказали. В общем, я прийшов на С Т О, мені сказали, що ні, ми, к сожалению, не можемо відбуксирувати, тільки визивайте евакуатор. Я показав їм відео, кажу, можете хоча б предположити, що може бути з машиною. Вони сказали, що варіантів багато, може бути движок, може бути трубка, може бути поддон, треба гнати і дивитися. Там ще парковка возле цього С Т О Агромата, не їхня. Вони кажуть, блін, це ж може масло накапати, треба якось так рішити, щоб масло не накапало. Може, якусь картонку положити. Я кажу, ну давайте придумаємо вже, коли евакуатором приїдемо. І так як у мене номер евакуатора вже є, я вже його визвав, не знаю, скільки я заплачу, тому що вони не, не сказали мені стоимость. Сказали, що евакуатор недалеко, я зараз прийшов до машини, буду ждати і зустрічати евакуатор. То що виходу немає. Просто немає, як обычно. Бідолашка стоїть. А це ще що таке? Що тут уже в неї? А, то просто, походу, вода. Ну от тут с- сразу все видно, от скільки тут масла витекло.
Як то кажуть, начало положено. Сейчас рішив пройтися до себе наконец-то на новий дом. Я там ото вчора заплатив і так і не був після того. Взяв з собою саме головне, це штативи, лампи, тому що завтра п'ятниця і я хочу провести стрім, так що не пропускайте і всі заходьте. Звісно, таке собі тут освіщення. Наверно, коли прийду, там уже сниму, тому що мені не нравится, як картинка виглядає, вообще пиздец якийсь. Кстати, дуже інтересний факт. Я тепер живу в ста метрах от кладбища. Які б у мене квартири или дома не були, всегда чимось вони виділяються серед толпи. Тепер я наконец-то реально можу сказати, що я уже дома. Потому що це частный, реально частный дом. То есть це не квартира, це прям отдельно стоящий дом. І що вам розказати і показати? Давайте начнем з того, що я з собою взяв, я покажу. А потом сделаю обзорчик на саму квартиру. Так, я не помню, де тут свет включается. Ага, окей. Бах. Полетели. Ой, тут ще скільки всього надо делать, адаптироваться. Пол холодний, потому що понятно, що сейчас тут ніхто не живе, тут пусто. Тут, якщо вещами все обложить, то буде шумоізоляція поярче. Короче, а що я з собою взяв? Вам це інтересно, реально? Я думаю, що вам інтересніше обзор самого дома, ну да ладно. Для начала я покажу, що я на почті забрав. А, я ж вам не розказував. Все, я пробив уже друге вухо, тепер у мене два вуха пробито. Откриваємо і показуємо, що я собі заказав. Я думаю, судя по тому, що я тільки що сказав, ви поняли, що я собі заказав. Но все равно покажу. Вау! Прям вот так вот. Ляп. Угу. И что тут у нас имеется? А у нас тут имеется такая вот модненькая упаковочка. Ну и, конечно же, самое интересное. Подарок. Що за подарок? Кнопочки, отакий подарок. Ну, кнопочки мене не інтересують. Мене інтересує те, що тут внутрі. Чікс. Чекенезіс. Нові сережки отакі я собі заказав. Я ніколи сережки не носив. Блін, я думав, що не більші. Ну ладно, надо поміряти, може, якраз нормально. Колюча проволока. Я дуже люблю колючу проволоку, поэтому заказав собі отакі от сережки, колюча проволока. Що я з собою взяв? Я з собою взяв саме необхідне, те, що мені треба на завтра. Я кучу техніки з собою понабирав. Штативи, камери, це все треба буде розложити. Поки що. А що, блін, я не знаю, це, наверное, вам не інтересно. Нахера вам показувати, які я вещи з собою взяв? Ви і так всі ці вещи в прошлых влогах бачили. Я думаю, що це вам не інтересно, поэтому давайте сделаю обзор на дом, потому що я сам його не до конца роздивився і не знаю, що тут є, що немає. Так. Начинаем мы с входа, правильно? Вот вход. Тут типа двойная дверь, все дела. Счетчики. Я, правда, разулся, тут пол грязный, надо будет помыть пол. Но понятно, що я в чунях не буду своїх ходити, щоб ще більше його не замазувати. Так, ванна.
Вот така вот тут душева йде. Наконец-то есть бойлер. Вау, тут даже якісь чистящі средства остались. Прикольно, щось ост... Ого. <laughs> Тут явно вона пойобана жизнью, надо буде викинути ці всі приколи. Так. Що, вішалка, батарея в ванні є. Я дуже переживав, щоб батарея була, щоб було тепло купатися. Бойлер, батарея. Дальше що у нас тут? Така от модна тумбочка. Отголоски прошлого. Стаканчик з волосками. Походу лобок брили і стаканчик набривали. Ну да ладно. Шампунь. Вода, разумеется, що имеется, конечно же. Це ж не мій дом, там, де немає ніякої води. Тепер проблем з гарячою водою не буде, тому що є душ. Тут під ковриком іде слив. Ці всі діла є. Шторочка ляпс. Место, тут место. Я, кстати, не люблю душові кабінки. Я люблю, коли отак можна купатися, потому що тут места більше. Во-первых, що если, например, ты об душевую кабинку опрешься и случайно подскользнешься, ты можешь її зламати. А тут все чотенько, офігенненько, то есть таких моментів немає. Плюс із-за того, що це частный дом, я тут можу спокійно розговорювати громко, тому що у мене нема сусідів. Є тільки по сусідству одна бабушка, но я думаю, там вопрос ми якось рішимо, я що-то придумаю. Дальше, що? Ну, тут я все показав, тут особо немає що показувати. Ванна як ванна, правильно? Правильно. Дальше. При вході отакі от прикольні тумбочки є для обуви. Раз, отак сделав, хоп, обувь взяв, пішов. Удобненько. Ну, тоже це не саме інтересне, понятно, що вешалочки тут що. Тут вообще я не знаю, що вам тут. Тут немає що показувати. Давайте в кухню перейдемо, тому що в кухні я тут особо нічого не роздивлявся. Вікна закрию, щоб ніхто на мене там не підглядував, чертяки. Кстати, такі гламурненькі шторочки. Стильні, модні, да і молодіжні. Так, що тут у нас є? У нас тут є газова плита, слава Богу, що газова, тому що хазяїн сказав, що тут були до цього не газова плита, а індукціонна. Індукціонна зламалася, і вони поняли, що це херня, і поставили газову. Отакий отут балон, там переживали за газ. У мене газ проведений просто від балона, його треба заправляти там раз в півгода. Судя по словам хазяїна, що я там, если так як я буду готовить, а я вообще готовлю редко, поэтому я думаю, що більше, ніж на півгода. На удивление, есть витяжка. Тут у нас що? Шкафчик. Ну, це таке, це типа неінтересно. Головне, що тут? Що тут інтересненьке таке, може щось. Ні, тут пусто. Окей. Ого. А оце я не бачив. Тут потріпало жизнью чуть-чуть бачу. Розеточку. Надіюсь, що буде з нею все ок. Так.
Холодильник тут просто огромний. Тут єгермейстера можна заставити весь холодильник. Отак, я не знаю, скільки тут. Раз, два, три, чотири. Ого. Ну тут п'ятнадцять отак. п'ятнадцять тут, п'ятнадцять тут і п'ятнадцять тут. Короче, сорок п'ять єгермейстера зверху можна натулити і тут чуть-чуть. Ну, <laughs> це не суть, це таке. Холодильник двохкамерний, я ще таких здорових, кстати, холодильників ніколи ні в кого не бачив. Дивіться, скільки тут, блін, яїць можна розложити. Просто огромний. Ну, ви самі розумієте, це не щас такі на яйця, що у мене тут два яйця буде лежати, но то не суть. Короче, огромний холодильник, це удобно. Дальше. По тумбочкам давайте пройдемося, що тут у нас є. Разні балабаси, не знаю, там вилки, ложки, ножики. Кстати, отакого в мене нема. Я завжди на квартирах переїжджав і завжди були якісь каструльки, сковородки. Просто треба буде перемити цю всю движуху і все. Тут що у нас? Тут у нас тоже, я так понимаю, що пусто. Ну, понятно, пусто. Тут можно вот тарелочки разложить. То есть кухня тут нормально, реально нормально. Тут що? Мусорное ведро, бутылки, окей. Заебись. Тут, кстати, батарея на кухне есть, переноска на кухне есть. Стиральна машинка, спросив, сказали, що все окей, робоча. Есть газовый чайник. В случае, есть... Газовый, кажу. В случае, если немає света, можно на газу подогреть чай. Це вже хорошо, і що то можна даже приготовить. Обычный чайник. Правда, поебанный слегка такой жизнью тоже. Дальше. Тут перед виходом є зеркальце, що вдруг, если я там не приукрасився, то можна ще тут нахорошиться, скажем так. Так, а де тут? Воу. А, ну нихуя ж себе. Ага. А тут есть моментик. Или... А, не, все нормально. Так, короче, вот тут можно что-то разложить, разные балабасики. Не знаю, що я тут буду разлаживать. Може, курточки якісь. Вот тут навішаю курточок. Тут тоже можна что-то сложить. Прикольно, класно. Я люблю, коли є багато місць, де можна щось сложити. Ну і саме інтересне, це те, де я буду обітати. Давайте подивимось, що у нас тут имеется. Тоже сейчас шторочки закрию. Я не знаю там, куди буде виглядувати, куди будуть виглядати ці вікна. А, ну на дом виглядають, да. Так, закрию, щоб не підглядували за мною. Тут теж треба закрити, щоб не підглядували. Ух ти, йоп. Перечіпаюсь. Я думаю, що вам такий влог понравиться. Мені б самому таке було б інтересно подивитися. Всі сміялися, Влад теж сміявся, коли я йому показував изначально цю хату. Сміявся, що тут, типа, двоє віддільних кроватей. Я спросив у хазяїна, точніше, в сина хазяїна. Він сказав, що ці кроваті можна спокійно здвинути вместе, і воно навіть не буде ощущатися, що вони стояли роздільно. Тобто, походу, изначально ця кровать, вона і була дв- двойна, і її там переделали. Ну, це таке, я потім здвину. Дальше. Переживаю, щоб тут було по шкафчикам все окей. Мені треба, щоб було багато місця, бо в мене вещей багато. Ну, в принципі, такий же шкафчик, як і на той квартирі. Так, отут що у нас? Алло.
Ага. Там снизу надо открыть, ладно, не буду потом. Для вещей место есть, заебись. Тут тоже куча места для вещей. Хорошо. Ну, блин, цей шкаф шикарный, потому что тут можно конкретно просто разложить. И тут, и тут, и даже. Ой-ой-ой. Це вообще что-то на королевском, слухайте. А як воно работає? Це що, я буду як граф Дракула или що? Як воно работає, блядь? Я не понимаю. Алло. Пацани, дівчата, роз... Ого. Р... Уже, походу, зламав. Ёб твою мать. Я не понимаю. Ага. Вау. Чекенезис. Ляпс и на замочек. Чикс. Пойдет. Тумбочки. Тоже можно что-то разложить. Что тут у нас интересненько таке. Угу. Це мені не надо, у мене це все є для телевізора. Окей. Тут разложить, тут разложить. Тут, конечно же, тоже тумбочки есть. Блядь, но я каждую не хочу открывать, це слишком довго. В общем, вони по-любому всі пусті, смысл мені все це відкривати. Ви самі бачите, отак от. Є комп'ютерний стол, це хорошо. Я хочу його переставити ось сюди. Наверно, да. Ось сюди поставлю отак комп'ютерний стол, наверно, свій. А цей поставлю збоку з правої сторони. Короче, що вам розказувати? Я вам потім покажу. Що мені вам розказувати? Блін, ці вообще красиві. Чорненькі, такі красивенькі. В такому стилі люблю. Чорний, сірий мені нравится. Кофейний столик, який їздить, дивіться. Малышка, якщо прийде в гості, я такий кофійочок з утра заварю, такий чеканезіс, під'їду <laughs> і принесу кофійочок. Батареї по всій хаті є по углам. Один, два, три. Хазяїн сказав, що в принципі дву- дві батареї можна включати на екорежим, щоб багато світа не уходило. І нормально воно отоплює цю хату. Хата, потолки тут просто високі, височенні. Я не знаю, наскільки вони високі, наверное, як два мене, тому що я стою і место, ну, піздець, як до хера вверх. За штори я спитав у хазяїна, спитав, чи можна буде поміняти, тому що вони мені максимально якісь, знаєте, такі, типа, старі. Мені не нравляться. У мене бабушки, кстати, отакі штори, точь-в-точь такі же самі. Штори я по-любому поміняю на сірий або чорний цвет. Ну, с учетом, что тут кладбище рядом, наверное, лучше на сірий. <laughs> Бо слишком мрачно буде, если малышек буду водить. Вот. Вот така вот квартира. Точнее, дом. Вот такий от дом. А за сусідку збоку я не знаю. Тут, в принципі, хазяїн сказав, що потолки в пол кирпича, не знаю.
Пол кирпича, не пол кирпича. Я думаю, що якщо тут просто эхо сейчас, я думаю, що якщо своїми вещами все заставить і отут що-то придумать з шумоізоляцією, то в принципі буде норм. Я не думаю, що я прям так ору, що прошла сусідка жалувалась. Потому що, блін, мені у мене таке чувство, що вона просто під стінкою спить, либо просто під стінкою підслухувала. Того що, ну, я реально не сильно кричав. А, і інтернет тут є. Модем, конечно, тут дуже-дуже старий, надо буде поміняти. А так. А, а тут іще якась штучка, нічого себе. А так, в принципі, все. Якось так. Так тут хороші матраси, слухайте, ніхера себе. Так, і напоследок, що я хотів? Я хотів поотвечать на ваші коментарі під последнім влогом, потому що там багато інтересних коментарів собралося. За Локі нові орендодавці знають? Знають. То есть вообще вопросів не було по поводу кота. Если одному жить, конечно, комуналка дорого обійдеться, але може з часом стріми почнуть більше доход приносить і все розкриється. Єдине, що там теж за стінкою бабка, якусь ізоляцію звука хоч по мінімуму. Да, от ізоляцію звука було б непогано зробити, я думаю, що можна буде якось договоритися. А, і ця бабка, яка за стінкою живе, вона зараз в Германії і вона вернеться аж весною. Поэтому до весни ще времени куча. Дальше. Якщо у квартиру чи будинок не заведено газ, то можна знизити ціну електроенергії майже у два рази, бо опалення на електриці. Так от, газ не заведений, там від балона віддільно йде. За электричество заїбешся платити. У мене таке впечатлення, що всі переживають, скільки я буду платити за электричество. Да, це буде дороже. В будь-якому случае воно було б дороже, тому що я буду вже сам знімати, а не з пчолкою. Но це отдельно стоящий дом, і тут я сам вибираю, скільки мені електроенергії использовать. Пока я ще работаю, я п'ять днів в неділю не буду дома, считай, почти. Ну, типа, що? Ну, батареї буду включати, коли буду дома, там на еко-режим, по дві батареї в комнаті, і там раз в ванні буду включати перед тим, як купатися, і все. Я думаю, що проблем не буде. Подивимося. Я спочатку попробую включати тоді, коли дома, понятно, що на еко-режим, подивлюся, скільки получиться комуналка, а там уже буду думати, оставлять їх включені, не оставлять. Дальше. Та нащо ти зняв цю хату, ти ж ту бабку або з розуму зведеш, або до інфаркту доведеш. Да все буде нормально, ребята. Но наконец-то не будет нытья про горячую воду. Да, согласен, наконец-то. Последний комментарий. Ти тільки за електроопалення будеш платити шість тисяч гривень. чотири тридцять два гривень один кіловат коштує. Хтось йому відповідає, ну явно не шість тисяч, бо це тисяча триста кіловат, це п'ятиэтажка скільки розходує. Якщо опалення тільки електро, там другий тариф. Вот именно, ребята. Я не думаю, що тут прям мільйони будуть виходити. Хазяїн розказував таку історію, що тут були строители, жили місяць. Вони попросилися Сразу кажу, я сняв цей дом за вісім тисяч. І залог розбив на дві части, то есть я заплатив вісім плюс чотири, і в следующем місяці теж вісім плюс чотири. Він, конечно, согласився сразу по поводу того, щоб розділити залог, но він сказав, що була така ситуація, що він договорилися вони з строителями, що от не треба залог платити, то есть вони заплатили вісім тисяч і без залога все окей, а чуваки просто прожили місяць, кочегарили тут на весь дом, просто всі батареї включили на максималках і зовсім не виключали електроенергію, і на Новий год просто сібалися. От. І вони накрутили на чотири тисячі електроенергії і туту. Просто сібалися. Ну, понятно, що в мене такого не буде, просто сама дебільна якась ситуація. І це учитує, що вони цілий місяць на максималках у них включені були батареї. От. Так що я, я ж говорю, за отоплення, точніше, за електроенергію не парюсь. Якось так. В принципі, все сказав. Сейчас по-быстренькому разложу вещи і буду йти вже додому. Там теж ще треба собирати вещи. За Opel сказали, я вже здав його на С Т О, довіз на евакуаторі. Сказали, що будуть завтра дивитися, завозить. Надеюсь, що завтра сделают. Если сделают завтра, буде вообще шикарно, потому що він реально мені сейчас необходим дуже сильно. Мені треба всі вещи перевести. Так що, там, не знаю, порадуйтесь за мене в коментарях, що я наконец-то з'їхав, і в мене тепер будуть условия, в мене буде гаряча вода, і в мене буде нормальний туалет, і отопление. Короче, все буде чітко. Я тут обустроюсь і в скором времени, <laughs> думаю, будуть інтересненькі стріми.
Говорю, что у тебя все получится, если ты
А що, це ми тут з Мазунчиком таким дивимося?
ты предрасположенный к этому, я говорю, что это возможно.
Нана і Андрій? Чего, чего? Якісь там предсказания несутся.
Но нужно очень хорошо постараться. Не спешить, там, не метушиться, типа, не это самое, не торопить коней, а работать, э, скажем так, слаженно, спокойно, и тогда все будет.
Пора в гості гукать, чи що? Надо сначала, правда, самому переїхати, а потом можна і в гості залітати, правильно? Правильно. Не знаю, вони будуть бояться, що в ста метрах кладбище від мене. <laughs> Ну, я думаю, ми нап'ємося, і все буде нормально.
И с упорством. И все у тебя получится.
Хоч мазунчика побачу, да, Локі? Кажи, мазунчик такий, та? Ох і мазун, розлігся, блін, не дає мені даже монтувати цей мазунчик.
У меня еще идея впереди.
Всегда на руку лягає і не... Що таке? Чого ти злякався? Демони? Локі? Полтергейст? Що таке? Білку зловив. Всім спасибо за просмотр. Не забувайте підписуватися на канал, того що дуже великий процент зрителей не підписані на канал, но дивляться влоги. Бля, пожалуйста. Пожалуйста, підпишіться. Все. Всім пока.